Чоловіки, що перебувають за кордоном, під час оформлення нового закордонного паспорта повинні будуть надати військово-обліковий документ. Але поляки також платять високу ціну за це. Те, що найбільше треба, того нема. Привіт усім! Сьогодні хочу з вами обговорити дві заяви. Одна Туска, прем'єр-міністра Польщі, друга Шольца, канцлера Німеччини. І, звичайно, один пункт з мобілізаційного закону, поправки якому вже прийняли, і вже найближчим часом він буде голосуватися в нашій Верховній Раді. Звичайно, ця вся інформація стосується як України, так і українців за кордоном. Тому дуже рекомендую подивитися і послухати уважно, підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Це дуже потрібно для того, щоб ви не пропустили наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи, і для того, щоб просувався цей канал. Також давно я не запитував своїх підписників, з якої країни ви дивитеся мої відео. В коментарях, будь ласка, напишіть країна і, звичайно, натисніть лайк. Буде цікаво почитати. Буквально нещодавно в інтерв'ю «Газета Виборча» прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск коментував теперішню ситуацію щодо аграрної та торгівельної політики з Україною. Ну і, звичайно, він говорить, що вони і надалі будуть допомагати, допомагають і допомагають найбільше зі всіх країн, але поляки також платять високу ціну за це. Туск сказав, що є, мабуть, найбільш проукраїнським політиком в Європі, але я відповідальний за своїх громадян. Як прем'єр-міністр Польщі я повинен захищати основні інтереси Польщі. Поляки платять високу ціну. Ніхто не може конкурувати з Польщею, коли йдеться про підтримку України. Ми хочемо допомогти Україні чим можемо. Але на останньому саміті Європейської ради я стверджував, що ідея вільної торгівлі з Україною має бути перероблена. Я хочу чесної угоди з Україною з цього приводу. Від нас залежить, чи вдасться Україні уникнути песимістичних сценаріїв. Сьогодні ситуація набагато важча, ніж рік тому, але й набагато краща, ніж на початку війни, коли путінські солдати стояли на підступах до Києва. Можливо, нам доведеться думати про війну в Україні в довгостроковій перспективі. Це означає все більше і більше відповідальності для європейських країн. У наших інтересах зберегти Україну в найкращому стані. Усі в Польщі це усвідомлюють, і це не підлягає обговоренню. Ну, я ніколи не заперечував, що, наприклад, Польща, польські фермери можуть втрачати, напевно, і втрачають якісь фінанси. Але втрати України і втрати Польщі – це не співставні речі. Тобто, якщо польський фермер не дозаробляє, і він просто не дозаробляє, то в Україні, якщо Україна не дозаробляє, український бюджет не дозаробляє, то гинуть українці. Бо це мінус по зарплаті для бюджетників і це мінус по закупці зброї чи снарядів. Тому тут просто не співставні втрати одної чи іншої країни. Тому треба якісь правила встановити, можливо, є якісь нюанси, але треба максимально робити так, щоб блокади кордону не було. Блокада українського кордону – це мінус для Польщі і мінус для України, але для України це ще й мінус люди. Тому просто неспівставні поняття. Канцлер Німеччини Олаф Шольц звернувся до німців з проханням підтримувати Україну та українців. Світ без свободи означає пригнічення. Це не буває миру без справедливості. Ось чому ми підтримуємо Україну в її боротьбі за справедливий мир. Шольц заявив, що мир у Європі протягом багатьох десятиліть підтримувався заради дотримання принципу кордони держави не можна змінювати за допомогою сили. Але, як наголосив канцлер, російський диктатор Путін порушив цей принцип. Німеччина стала однією з країн, які допомагають Україні, надаючи військову, політичну та фінансову підтримку. Берлін надав декілька видів артилерії, танки «Леопард» старішої та новішої модифікації, системи П П О «Іріс-Ті» та «Патріот», боєприпаси, автомобілі, дрони та інші види озброєння. Також, як зазначається у виданні, Шольц допоміг Україні у питанні європейської інтеграції. Але Шольц блокує передачу Україні далекобійних ракет «Таурус». І, до речі, читав цікаву статтю німецьку, що зараз «Таурус» вже поки що не виробляють, тому що немає замовлення. Для України їх можна було виробляти значно, значно багато. Але чомусь нам їх не надають. Шкода, тому що ця допомога якраз би могла дуже сильно нам допомогти і змінити хід війни. Але нам цієї допомоги не надають. Дякуємо за все, що було надано, але, як то кажуть, те, що найбільше треба, того нема. Також є цікава інформація від наших українських депутатів, які дуже плідно працюють над поправками до закону про мобілізацію. Є одна цікава стаття, яка би мала з'явитися, яка би мала бути підтверджена і буде в цьому мобілізаційному законі. Чоловіки, що перебувають за кордоном під час оформлення нового закордонного паспорта, повинні будуть надати військово-обліковий документ. Про це сказав Веніславський. За словами Федора Веніславського, комітет підтримав обмеження для чоловіків, які перебувають за кордоном, в частині надання військового, військового квитка під час оформлення нового закордонного паспорта і поки роздумує над обмеженням для ухилянтів. Якщо говорити про інші обмеження, які вже підтримані комітетом у законопроекті, людина, яка перебуває за кордоном, буде змушена надати військово-облікові документи під час оформлення нового закордонного паспорта, проте ми не стали прив'язувати до військово-облікового документа надання консульських послуг, пояснив він. Тобто вони поки що прив'язують військово-обліковий документ до нового паспорта, а інші послуги будуть надаватися без необхідності надання військово-облікових документів. Але вже під час розгляду самих поправок у нас фактично відпали чи не усі перелічені обмеження. Тому до цього питання ми маємо повернутися додатково, щоб певні обмеження все-таки зберегти і повністю не поламати концепцію законопроекту, сказав Федір Веніславський.
Ну, тут говориться про ті обмеження, які були озвучені в першій редакції цього законопроекту. Це блокування ухилянтам банківських карток, це обмеження в керуванні транспортним, наприклад, засобом і інші. І поки що ці всі обмеження відпали, але, як бачимо, говориться, що вони ще до них будуть повертатися, що все ж таки щось там залишити, щоб щось було, якісь обмеження для ухилянтів теж були. Ну і всі ці обмеження, навіть якщо їх приймуть, це буде стосуватися до ухилянтів, а не до людини, наприклад, яка на законних підставах виїхала за кордон, або на законних підставах не йде служити в армію, не йде воювати. Тобто є дуже багато людей, які мають інвалідність, які є багатодітними батьками, які опікуються інвалідами і інший перелік тих громадян України, які на законній підставі не йдуть в армію або виїжджають за кордон. Це не ухилянти. Друзі, ось такою інформацією і такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на канал. В описі під відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Також всім рекомендую туди приєднуватись. Там дуже жваво, там дуже жваво обговорюється питання перетину кордону, документів і різного, що потрібно для українців в Польщі, тому рекомендую приєднуватись. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе, незважаючи ні на що.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.